Що означає польською grać fair play? Хм. А grać do kotleta? Хм. А grać pierwsze skrzypce? У цьому відео ми з вами поговоримо, що означають ці фрази і як можна цікаво використати слово grać. І поки ми не почали, не забудьте підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення кожного разу, коли вийде нове відео. І якщо вам сподобається, не забудьте залишити мені лайк, це буде такий знак, що вам сподобалося, і я буду почувати себе більш впевнено, буду знімати більше відео. Заздалегідь дякую, z góry dziękuję. До речі, заздалегідь дякую польською скажемо z góry dziękuję. Отже, слово grać. Ви його вже точно знаєте, якщо вивчаєте польську мову, воно дуже подібне до українського грати, так? Відмінюється також дуже просто я gram, ти grasz, тобто належить до дієвідміни ми, ш, on gra, my gramy, ви gracie, oni, one grają. Дуже просто. Класично ми використовуємо слово grać з різними, наприклад, видами спорту. Grać w piłkę nożną – грати в футбол. Grać w koszykówkę – в баскетбол. Grać w siatkówkę – так, волейбол. Зверніть, до речі, увагу, як поляки називають різні види спорту, так? Koszykówka, бо кошик, так, тому це є, це що? Це баскетбол. Siatkówka, ну бо є сітка, так, коли ви граєте в волейбол. І, до речі, гандбол ми скажемо piłka ręczna, так? Grać w piłkę ręczną, так, бавитись в гандбол. Що можемо ще? Можемо grać na komputerze, так, бавитись на комп'ютері. І слово grać, звісно, що використовується також з різними музичними інструментами. Grać na gitarze, grać na pianinie, grać na bębnach, наприклад, так, грати на барабанах. Грати на скрипці ми скажемо grać na skrzypcach. Чому на skrzypcach? Тому що у польській мові слово skrzypce це, до речі, завжди множина, тобто в них це скрипки, так? Ось, і от перша наша фраза, така цікава, буде стосуватися, власне, скрипки, тому що коли хтось є головний, хто виконує якусь таку найважливішу роль в сім'ї, десь там в, серед колективу, ми скажемо в польській мові це grać pierwsze skrzypce. Grać pierwsze skrzypce. Дослівно перекладається грати першу скрипку. У нас також є подібний до цього фразеологізм і означає бути головним. Наприклад, в mojej rodzinie mama zawsze grała pierwsze skrzypce.
W mojej rodzinie, у моїй сім'ї, mama zawsze grała pierwsze skrzypce. Мама завжди була найголовнішою, так? А хто grał pierwsze skrzypce w waszej rodzinie, так? А хто є, хто був головний у вашій сім'ї? Ось, отже, grać pierwsze skrzypce. Хтось мене недавно на уроці запитав зі студентів, як сказати польською грати на нервах, так? Він постійно грає мені на нервах. Так вони і кажуть поляки grać na nerwach. Grać na nerwach. Przestań grać mi na nerwach i wyłącz tę piosenkę. Przestań grać mi na nerwach, перестань грати мені на нервах, перестань дратувати мене і вимкни цю пісню. Przestań grać mi na nerwach i wyłącz tę piosenkę. Отже, друзі, кращого так моменту розповісти про свій курс, мабуть, і не буде, тому невеличка рекламна вставка. Всі з вас, хто вивчає польську мову, хто шукає онлайн-курс для вивчення, який підійде навіть для тих, хто працює по вісімнадцять годин, для тих, хто хоче підтягнути граматику, зрозуміти, як правильно будувати польські речення. Для тих з вас, хто хоче випрацювати класну польську вимову, так, щоб дивувати поляків своїм прекрасним dziękuję, dzień dobry, dziewięćdziesiąt dziewięć. Якщо ви шукаєте цей курс, то я запрошую вас на свій «Польська мова від А до Я». Усі деталі про курс я залишу в описі під цим відео, тому обов'язково туди заходьте. Нагадую, що до кожного відео я роблю також конспекти. Якщо ви їх відкриєте і прогортаєте на останню сторінку, то на останній сторінці там на вас чекає сюрприз. Не забудьте туди заглянути. Не забудьте туди заглянути. Далі, уявіть собі, що у вас є друг, якого ви знаєте, що сталося щось неприємне у житті, і коли ви питаєте у нього, як ще маш, він вам відповідає «добре, dziękuję, супер, в порządku», але ви насправді знаєте, що в нього є якась проблема. І тоді ми можемо використати таку фразу, як «grać komedię». Grać komedię – це створювати враження, що у вас все добре, так? А насправді так не є. Тобто, ну, вдавати, іншими словами, можемо сказати. Przestań grać komedię i opowiedz, jak się czujesz naprawdę. Przestań grać komedię, так, ніби перестань грати комедію, ну, дослівно перекладемо, і розкажи, як ти себе насправді почуваєш. Отже, grać komedię, stwarzać pozory, że wszystko jest w porządku, так? Тобто створювати враження, що у вас все насправді є добре, а так не є. Отже, grać komedię, чому там «с» хвостиком в кінці, бо grać kogo co, комедія, але grać komedię. Ідемо далі, і наступна фраза, kolejny zwrot, він у нас звучить grać na uczuciach. Grać na uczuciach. Uczucie – це є почуття, тобто грати на почуттях. Ну, іншими словами, використовувати когось, ми б так українською це сказали. Наприклад, Justyna jest szaleńczo zakochana w Piotrze.
Justyna jest szaleńczo zakochana w Piotrze. Зверніть увагу, як вони кажуть, так? Юстина шалено закохана в Петру, так? Вони це так скажуть. Цікава, до речі, фраза, варто запам'ятати. Być zakochanym w kim czym. Ну добре, це вже ми у деталі про граматику будемо говорити на курсі, на який я вас запрошу пізніше. А ми поїхали до нашої фрази. Отже, Justyna była szaleńczo zakochana w Piotrze, a on tylko grał na jej uczuciach. A on tylko grał na jej uczuciach, а він тільки грав на її почуттях, грався з її почуттями. Тобто використовував її почуття в своїх цілях. Уявіть собі, що ви переїхали у Польщу, вже попрацювали на кількох роботах і в якийсь момент ви вирішили, треба створити фірму. До речі, створити фірму, скажемо, założyć firmę. Założyć firmę. Е, ось, і ви так не впевнені, чи воно вам вийде, чи не вийде. А, до речі, вийде, скажімо, польською wypali. Wypali чи не wypali, так, вдасться вам чи не вдасться. І ви можете використати таку фразу, як grać w ciemno. Grać w ciemno – це синонім до слова ризиковать, так, ризикувати, тобто дослівно грати в темну, коли ви не впевнені, який буде результат. Ну і, наприклад, хочемо сказати «Chcę założyć firmę, ale nie wiem, czy wypali, więc będę grać w ciemno». Я хочу створити фірму, але я не знаю, чи вдасться, ну тому буду ризикувати. Отже, grać w ciemno. Grać w ciemno. Є ще одна фраза, яка означає ризикувати, і також зі словом grać, і це перекладається як grać wa-bank. Grać wa-bank, czyli ryzykować wszystko, тобто усім ризикувати. Це grać wa-bank. Наприклад, kiedy decydujesz się na relację, та, коли ти вирішуєш бути в стосунках, то фактично grasz wa-bank, так, то ризикуєш усім, з надією, що wszystko się uda, так, з надією, що все вдасться. Запам'ятайте цю фразу, хто, мабуть, буде складати якийсь іспит державний, можливо, з польської мови, то використовуйте, бо воно дуже гарно звучить. Grać wa-bank, czyli ryzykować wszystko. Grać wa-bank. Якщо серед моїх підписників на Ютубі є е, музици, музици – це музиканти, то, мабуть, для вас буде корисна така фраза, як «grać do kotleta». Коли я вперше її почула, мені якось так воно не спало на думку і годі було догадатися, що ж воно означає. Е, відразу кажу, що це «grać do kotleta» трошки так іронічно використовується і використовується до тих музикантів, які на початку кар'єри грають у ресторанах, так? Тобто «grać do kotleta» дослівно грати до котлети, яку подають в цьому ресторані. Ну, словом, і якийсь приклад вам скажу. Е, Dużo słynnych piosenkarzy najpierw grali do kotleta, zanim zdobyli sławę. І розбираємо. Dużo słynnych piosenkarzy, багато відомих співаків, Najpierw grali do kotleta, спочатку грали по ресторанах, zanim zdobyli sławę, поки отримали славу. До речі, є хтось у нас з музикантів? Напишіть у коментарях, бо у мене є ідея створити відео по музичних інструментах і з цієї тематики дайте знати, чи корисно буде. Наступна фраза звучить grać fair play. Так трішки, бачите, записуємо англійською мовою grać fair play. І насправді воно прийшло до нас зі спорту, тому що fair play – це справедлива гра. Це означає, що виграш не основний, головне правильно і е, грати за правилами. Ось, fair play, так? І grać fair play, воно вже перейшло в таке щоденний е, вжиток і означає бути справедливим, так? Тобто przestrzegać reguł, дотримуватися правил. Дуже часто в бізнесі може використовуватись. Наприклад, jeśli chcesz ze mną współpracować, jeśli chcesz ze mną współpracować, якщо хочеш зі мною співпрацювати, то musisz grać fair play. То musisz grać fair play, так? То мусиш, е, ну, чесно себе поводити, справедливо грати, можливо, так перекладемо. Grać fair play. Подібною фразою до grać fair play є така, е, таке словосполучення, як grać w otwarte karty. Grać w otwarte karty, можемо догадатись значення, правда? Поступати чесно, справедливо, відкрито. І, наприклад, уявіть собі, що у вас є стосунки, і у цих стосунках ви, власне, хочете, щоб все було відкрито, явно, щоб ваш партнер чи партнерка все говорили так, як є, то ви можете сказати «Oczekuję od ciebie, że będziesz grać w otwarte karty i tego tak samo możesz oczekiwać ode mnie». Так? Тобто я очікую, що ти будеш поводити себе відкрито, говорити про свої почуття, і того самого можеш очікувати від мене. Отже, grać w otwarte karty. Grać w otwarte karty. Якщо ви професійний прокрастинатор і все любите відтягувати на потім, починати все з понеділка, чи з нового року, чи з завтра, так, і чекати на найкращу можливість, яка випаде, то ви будете використовувати таку фразу, як grać na zwłokę. Grać na zwłokę. Ну, ми це переклали як грати на відтягування. Коли ви не робите чогось, що вам треба робити, і чекаєте на найкращу можливість. Ну, наприклад, przestań grać na zwłokę, przestań grać na zwłokę i zacznij uczyć się języka polskiego. I zacznij uczyć się języka polskiego. Перестань відтягувати, так, чекати найкращої можливості і почни вже нарешті вивчати польську мову, так, і почни вивчати. І zacznij uczyć się języka polskiego.
І вже остання фраза на сьогодні буде пов'язана з носом. Ніс польською буде nos, і ми маємо фразу grać na nosie. Grać na nosie. Як думаєте, що воно означає? Grać na nosie, як не знаєш значення, то тут годі догадатися, правда? Означає когось ігнорувати, не брати когось до уваги. Наприклад, on wiedział, że bardzo go cenię. On wiedział, że bardzo go cenię. Він знав, що я дуже його ціную, і od czasu do czasu pozwalał sobie grać mi na nosie. Pozwalał sobie grać mi na nosie, тобто дозволяв собі час від часу мене ігнорувати, вдавати, ніби мене нема. Ось така фраза grać na nosie. Ось і все, друзі. Закінчилися мої фрази, які я для вас підготувала. Напишіть у коментарях, яка вам найбільше запам'яталась, яка була для вас нова і яку ви прямо сьогодні зможете десь використати. Чекаю на ваші коментарі. Нагадую, що в описі під цим відео у вас є інформація про курс «Польська мова від А до Я». Заходіть, ознайомлюйтеся, залишайте свої контактні дані, ми з вами зв'яжемося, розкажемо деталі. І також в описі постійно на вас чекає конспект, завантажуйте його, можете переписати в зошит, можете його роздрукувати. І на останній сторінці на вас чекає niespodzianka, сюрприз, тому обов'язково загляньте. Ми бачимося у наступних відео. Дякую вам за увагу і па-па! Cześć!